Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає знищити рашистів, що наступають на Часів Яр, обстрілюють, руйнують, атакують Часів Яр. Здається, повністю вся інформація. Там багато дуже людей, що працюють на ворога. Їм виплачуються фінанси, якимсь чином вони збагачуються за рахунок цього. Це все я заперечую, убираю. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити нашим військовим всі шляхи і дороги. І шляхи на знищення рашистів, що наступають на Часів Яр. Весь негатив. Всі, хто інформацію надає, викриваю. Ждуни. Ну, серйозно, тут кажіть вищі сили, чи... Угу. Вивідує, рашисти вивідують місця, будинки, в яких знаходяться військові України, щоб їх зруйнувати. Заперечую, убираю весь негатив. Руйную всі плани ворожі. Скажіть, які плани у рашистів щодо Часового Яру? Ух, руйнація. Як вони його хочуть захопити, зруйнувати повністю? Дуже погано рашисти не в змозі цього зробити. В них на... Так, в них от мені йде так, що до... Вони не зможуть цього зробити. В них немає ресурсу, в них захопити не виходить. У них часу до настання холоду. От щось таке виходить, що от вони атакують, доки буде ще тепло, а тоді вже все, їм дуже Плохо, дуже не, не вийде. Ну і військові України дуже гарно оснащені. Тут буде підкріплення. Єдине, що ці обстріли, треба їх убрати. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що чи найманців Росії, що обстрілюють Часів Яр наших військових України. Більше не можуть цього зробити. Все буде добре. Руйную повністю всю логістику рашистську. Перекриваю. Більше не можуть наступати, атаку робити на Часів Яр не зможуть. Одвертаю, відсікаю на вік вічні, перекриваю. Повертаю весь біль, сльози і страждання, все лайно, що принесла Росія Часовому Яру. Повертаю їм назад росіянам, що дали накази, що виконують ці накази. Тим, хто стоїть Путін і за Путіним, хто підтримує Путіна, вертаю назад оці всі біль, сльози і страждання, руйнацію. Все назад вертаю. Хай вони це на собі відчують, хай їм буде отака війна, як вони люблять, у них вдома буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, отсічіть, одведіть рашистів від Часового Яру. Більше не можуть наступати, ламаються вся їхня логістика, більше не надходить зброї, немає чим і ким воювати, атаку йти не може. Росія тікає, лякається, сама себе хай стріляє, буде так і так буде. Прошу, одведіть, одверніть. Одвертаю, одвожу від військових України, від цивільних людей у Часовому Яру. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, повертаю назад ворогові, хто дав наказ, хто його виконує, хай йому на голову це все попадає і його нищать. Буде так і так буде. Все погане і лихе на зворіти, та буде так і так. Не буде захист міцний і закрите небо над Часовим Яром, над нашими військовими, цивільними людьми. Буде так і так буде. Все буде добре. Дуже хороші карти. Хай все заплановане нашими військовими здійсниться. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі!